Він іде. Чоловічий стиль. Якщо ви слідкуєте за світом моди, то напевно ви помітили дуже дивну закономірність. Якщо жіночий фемінний стиль розливається просто всіма барвами веселки, приходить до нас в усіх можливих жанрах, в усіх можливих категоріях. Хочете показати вареник всьому світу, буде мільйон речей, щоб це зробити. Хочете ходити як монашка, це буде для вас. Якщо ви хочете виглядати як розпусна монашка, також є спеціалізовані магазини саме для цього. Хочете бути готкою – мільйони речей чорного кольору. Хочете бути гейською готкою – мільйони речей, які переливаються всіма кольорами, які тільки можливі. Мільйони різних стилів, мільйони різних естетик, від якогось там eclectic grandpa до естетики глиста, чого тільки не придумають. Фемінний стиль дуже різноманітний, тренди з'являються просто ось так і так само ось так пропадають. А тепер давайте подивимося на чоловічий маскулінний стиль. Є дуже багато питань. Те, що чоловічий стиль набагато нудніший, набагато простіший, ніж жіночий стиль, не думаю, що це когось дивує. Якщо це вас дивує, пишіть в коментарях. Але чому ж так? Ось чому у нас виникають такі проблеми з різноманітністю чоловічого одягу? Здавалося б, відповісти на це питання можна дуже і дуже просто. Мужики не хочуть виглядати як геї. Підараси. Але насправді все набагато складніше. І проблема тут виникає не тільки з внутрішньої сторони мужика, а й з зовнішньої сторони загальної індустрії моди, розуміння суспільства і так далі і тому подібне. Отже, дорогі дівчата, хлопці і небінарні персони, пристібаємося до крісла, в якому ви зараз сидите, заварюємо найсмачніший чайочок, який тільки у вас є, намиваємо вареник і давайте розбиратися, що ж не так з чоловічим стилем. До модерності чоловіки зазвичай виглядали набагато яскравіше, ніж жінки. І взагалі, дивлячись на світ природи, це було не дуже дивно. Тому що зазвичай у світі природи чоловічий зовнішній вигляд набагато яскравіший через те, що вони не мають опції вибору, вони мають бути обраними, тобто вони мають якось виділятися. І наша улюблена тварина Людина не виходила з цього стереотипу до відносно людської історії недавнього часу. Ще в бароко, рококо, навіть в ранньому модерні чоловіки носили кольори, які там просто пестрили всіми кольорами, які тільки можна собі уявити. Шовки, мережева, постійні якісь рюшики, відпердушики. Отже, одягалися як підарці. Вибачте. Історично ознакою влади і багатства було вміння і можливість прикрашати себе. Чим більше на вас всіляких шовкових рюшиків з Китаю, золота з Індії, срібла з Перу, чого тільки на вас немає, тим вищий ваш соціальний статус. І в той час статус могли мати набагато більший відсоток чоловіків, ніж жінок. І виходячи з цього, жіночий одяг також був набагато менш пестрим, набагато менш прикольним, набагато менш хайповим, ніж чоловічі аутфіти. Так всі були на, знаєте, таких павичастих вайбах, просто, знаєте, ходили, розпускали хвоста. А що ж робити, якщо ви зловили себе на тому, що у вас якийсь не такий стиль? Та навіть якщо у вас є ахуєнний стиль, треба робити собі надивленість. Чим більше ви дивитеся на новини світу моди, на кампейни, на покази, на різні фотосети і так далі, ви будуєте пасивну надивленість і ви створюєте стиліста в самому собі. І з цим вам може допомогти мій телеграм-канал, в якому я ділюся новинами світу моди, пишу невеличкі статейки, ділюся історією світу моди, ділюся українськими брендами, які варто знати, всім, чим тільки можна. Посилання на нього я залишив в закріпленому коментарі в описі цього відео. Дуже рекомендую підписатися. Давайте згадаємо той же двір Людовіка XIV, де всі мужики ходили в макіяжі, всі мужики ходили в якихось неймовірних рюшиках. Так, історично це був також прикол там десь приховати сіфіліс, десь там вибілити шкіру, щоб виглядати, неначе ви взагалі не виходите зі свого прекрасного шато. Але факт залишається фактом. Історично чоловічий fashion, як через мізогінію, дуже ускладнену можливість жінок того часу досягти тих висот, на які мужики приходили просто так, чоловічий одяг був набагато складнішим, чоловічий одяг був набагато яскравішим. Він показував статус, і він показував виїбони. Разом з індустрійною революцією потихеньку-потихеньку чоловічий одяг перетворюється з елементу статусу на практичний елемент, який ми бачимо зараз. Більш стримані кольори, більш стримані форми, стандартизація костюму. Психоаналітик Джон Флудер назвав це великою чоловічою відмовою. Тобто добровільна відмова чоловіків від певної аксесуаризації, від висловлення свого соціального статусу, висловлення свого соціального стану через одяг і прикраси. Це була одна велика, дуже дивна, але в той же час дуже сумна стандартизація. Але важливо зазначити, що в європейській традиції, навіть там при дворі Людовіка XIV, всі прикрашали себе тільки у найвищих верствах населення. Всі інші В них не було хлібу, блядь, на столі. Які нахуй перли, які там нахуй брошки, рюшики і інші там анальні пробки. Не було такого. Але при цьому в цьому королівському дворі fashion мужиків був набагато яскравіший, ніж fashion жінок. Але разом з індустрійною революцією, разом з цією великою чоловічою відмовою прийшла практична форма існування чоловіка в суспільстві. Якщо до цього репрезентація людей була схильна до класового становища, тобто як там у нас у Франції було до французької революції, було три класи. Був аристократичний клас, був релігійний клас і був простолюдинський клас. І на початку французької демократії кожен з цих класів мав один голос. І, звісно, як релігійний клас, так і аристократичний клас мали під собою в сумі набагато менше людей, ніж один величезний простолюдинський клас. Але при цьому їх інтереси зазвичай були повністю з іншої сторони від простолюдинського класу, тому вони мали певну культурну гегемонію, тому що два голоси зазвичай більше, ніж один голос. І ці три верстви, без залежності від кількості людей в них, мали один голос. Тобто, історично у нас була більш репрезентація вищих класів – аристократія або релігія. І в релігії також використовується дуже багато різних аксесуарів. Вони виконують ритуальну функцію, тобто вони мають під собою щось більше, аніж просто аксесуаризація, але аксесуари теж є. Згадайте вашого батюшку з вашої церкви. Він обмотаний золотими хрестами. Чим ці золоті хрести не аксесуари? Так, вони мають певне релігійне, вони мають певне обрядове значення під собою. Але все ж таки, ця верства населення також себе аксесуаризує. Але з нашою промисловою революцією репрезентація трошки здвинулася. У нас почали зароджуватися демократії в сучасному розумінні цього слова. Але репрезентація чоловіка переходить від якихось високих вищих класів до звичайного мужика trademark copyright. Образ чоловіка в загальному розумінні суспільства перестав бути естетичним і став чисто функціональним. З якогось там короля Людовіка XIV загальне розуміння цілі мужика в житті перейшло до мужика, який працює на заводі і збирає умовні автомобілі, Форд, прости господи, і так далі. Краса ще не стала чимось таким, знаєте, забороненим, чимось таким, що асоціюється чисто з фемінним, але при цьому вона втратила свою головну ідею – показати клас суспільства. І так, класова система давним-давно померла. Вибачте, комуняки, будь ласка, пройдіть на гіляку. У нас з'являється оця ідея old money. Прости господи, як же мене дістало це словосполучення. Естетичність, демонстрація багатства виходить через скромність, через певний самоконтроль. І про скромність тут я кажу не про щось, що людина живе там аскетично і їздить в свій офіс на лісапеді.
Я люблю свою страну, люблю свою жену, люблю свою собаку, а в тому, що виїбони перетворюються на код, який незрозумілий всілякій челяді. Від величезної кількості рюшів, перлів і вибіленої шкіри символом статусу стає, наприклад, годинник, який на той момент ще не носився на руці, а був у нас в кармані. І чим у нас годинник кріпився до нашого, наприклад, жилету? Ланцюжком. Якщо ви читали «Дари волхвів», ви пам'ятаєте, що ланцюжок для годинника був одним з важливих сюжетних елементів. Елементи статусу почали ставати все тихішими і тихішими, саме через оцей перехід від естетичності до функціональності, тому що багаті люди зазвичай мали під собою мати хоч якусь роботу, а не бути народженим в королівську родину, яка має владу і силу просто тому, що так вирішили хтось там. І загальне суспільство прийняло це як суспільний договір між людьми і королівською родиною. І після відходу від загального розуміння fashion як чогось, чим ми вийобуємося, ось так от яскраво, прям, знаєте, плювати людям в обличчя своїми грошами, додатково у нас світові війни. Fashion іде на далекий третій, п'ятий план, якщо ви, звісно, не Коко Шанель і не з фашистами. Який гарний жарт. Я аж прям з собою пишаюся зараз. І до чого ж ця історія нас приводить? До сучасної ситуації з чоловічим стилем. Перед тим, як я почну розказувати причини крінжовості чоловічого стилю, які насправді не мужики не хочуть виглядати як підараси, тому що суспільство їм так каже, це було б просто надто нудно, все одно нам доведеться поговорити про психологічну долю цієї ситуації. Давайте поговоримо про je ne sais quoi in the room. Я не буду говорити про те, що будь-який відхід від суворої такої маскулінної форми загрожує насмішками, ізоляцією, агресією і так далі. Знову ж таки, це було б занадто нудно, і це знають всі. Навіщо ви відкриваєте відео в Ютубі? Не для того, щоб вам розповіли те, що ви в житті вже знаєте. Якщо ви відкриваєте для цього YouTube, будь ласка, напишіть коментарі, і я буду знімати відео на свій канал, знаєте, як посмажити яєчню. Я з задоволенням буду знімати таку хуйню, ось чесне слово. Ми будемо говорити про це через призму страху помилки, тому що мені здається, що це набагато більш актуальний момент, особливо в сучасному світі, де у нас там, прости господи, Гаррі Стайлз в сукні, яка об'єктивно обдрістана, просто відвратна сукня, від якої хочеться ригати, вирвати собі очі і, не знаю, там дрістати на унітазі 5 років, так, що ніякий лоперамід не допоможе, вважається іконою стилю. І тут у нас і виходить оцей страх помилки.
Що, якщо я недостатньо сексі і від мене всі відвернуться? На мою думку, ті люди, які впевнені в собі, вони не будуть боятися виглядати як гей, тому що якщо вони будуть виглядати як гей, їм буде похуй, їм комфортно. Якщо вони не будуть хотіти не виглядати як гей, для них це буде теж комфортно. У них не буде в голові думки «я не хочу виглядати як гей». У них це буде максимально натурально. Виглядає як гей – окей. Не виглядає як гей – теж окей. Похуй. Але при цьому у нас є певний страх бути дивним. Навіть не ось геєм, не підарасом, а дивним. Відійти від нашого стада, стати чорною овечкою. Чому, на мою думку, це через нашу глобалізацію. У нас буквально зараз ситуація: одна помилка, і ти помилився. Інтернет перетворює все наше життя на величезну таку гру. Особливо це видно в реальному житті. Наприклад, я нещодавно читав дві статті про те, що Gen Z, ми перше покоління, яке купує абонементи в спортзал і дійсно туди ходить. Це банкрутує дуже багато спортзалів, особливо там в Америці, в Європі, де вони побудовані по схемі, що ми даємо дуже дешеву підписку, але при цьому 50% людей взагалі туди не ходять. І при цьому моє покоління боїться ходити в спортзал в напружені години, коли там багато людей, тому що вони бояться потрапити кудись комусь на відео в якийсь контент, і що їх випадково будуть висміювати на всю планету через те, що там у них недостатньо підняли вагу, недостатньо там нормально мали форму виконання якоїсь вправи і взагалі виглядають як дебіл. В цьому і є головна проблема нашого сучасного суспільного цього тиску на всіх навколо. І при цьому в чоловічому плані це також фіксується з точки зору відсутності якогось такого загального ком'юніті. Що ми думаємо, коли ми думаємо про якесь чоловіче ком'юніті по самопідтримці? Ми думаємо про якогось позорного Андрю Тейта, про якихось пікап-артистів, які вчать мужиків, як правильно не поважати жінок. Це не дуже гарний бекграунд для того, щоб створювати щось цікаве, для того, щоб експериментувати. Тому що у нас тут страх бути незрозумілим, страх залишитися одному. І підсвідоме правило залишається: краще я буду ніяким, краще я буду непомітним, ніж виглядати дивно і залишитися наодинці. Я не хочу жартувати про це male loneliness epidemic. У 2025 році дійсно є величезна проблема з тим, що люди відчувають себе самотніми. Уніформа – це дуже зручно. Уніформа – це дуже зручно для того, щоб Всіх підкосити під одну гребінку, щоб одразу бачити людей, які не такі, як всі, і при цьому корпоративна уніформа стає загальноприйнятою нормою. Всі чоловічі образи зазвичай уніфіковані. Зайдіть в чоловічу секцію там Зари, Бершки, чого тільки можна, і спробуйте зібрати кілька різних образів. Більш ніж 3 образи в різних жанрах у вас зібрати не буде можливості. Якщо в жіночій частині у вас не буде взагалі карманів, то в чоловічій частині у вас не буде взагалі різних варіантів. Навіть casual чоловічий одяг перетворюється на уніформу, і навіть не з точки зору чоловіків, а з точки зору того, що бренди їм дають. Тобто у нас там футболка, джинси, худі, кросівки, все. Це нова уніформа сучасного мужика. І який у мужика є варіант це змінити? У нас є або костюм Абібас, у нас є зарівський одяг Old Money, прости господи, у нас є щось там для нефарів, і у нас є щось там для, не знаю, прям гейське-гейське. Це прям різні сторони спектру, і немає нічого посередині, окрім оцих нудних футболок, джинсів, худі. Це про страх і відсутність можливості експериментувати в чомусь більш безпечному. Тому що зайшли в чоловічі колекції там Zara, H&M, Uniqlo, все чорне, сіре, синє, бежеве. Іноді додають коричневого, якщо це Massimo Dutti. Якщо докинете гроші, дамо вам ще коричневого. Експериментальні речі зазвичай або доводиться шукати в якихось великих розмірах в жіночих секціях, або неймовірно дорогі експериментальні штуки, які, наприклад, там, знаєте, супер оверсайз чи щось таке, але вони все одно стримані. У нас на вибір є або хуйня, або щось максимально базове, або щось дуже дороге, або складне для знаходження, або якийсь там відносний high fashion. Але давайте подивимося на той же high fashion. Коли ви останній раз бачили на подіумі Haute Couture чоловічі образи? Ну, просто, господи, коли там Balenciaga були гостями на Haute Couture Fashion Week, було дуже багато чоловічих образів. Але Balenciaga – це не кутюрний бренд. Haute Couture. Так, вони створюють кутюрні колекції, але це не висока мода, це не Haute Couture. Якщо ви не знаєте, чим відрізняється кутюр від Haute Couture, що це взагалі таке, у мене є окреме відео на цьому каналі, яке я дуже рекомендую подивитися наступним. Воно має в собі дуже багато корисної інформації. В чоловічій сфері одягу, в маскулінній сфері немає так багато вибору. Це або not enough, або too much. І ось саме тут, мені здається, і лежить загальна ідея, загальна проблема відсутності експериментів з чоловічої точки зору. Тому що немає зони безпечного експерименту. Ви хочете почати займатися стрибками в воду з висоти.
Але при цьому для вас закриті вишки на 3, 6, 9 метрів. У вас є варіант тільки 12. Ви або не стрибаєте в воду взагалі, або ви стрибаєте одразу з 12-метрової вишки. Тобто більшість підписників цього каналу – це жінки. Ви дивитеся на цю вишку зі сторони з басейну. 12 метрів з басейну виглядає не так страшно. Але якщо піднятися на ту вишку 12 метрів, та навіть якщо піднятися на вишку 3 метри без підготовки, то це буде виглядати дуже стрьомно. І ось уявіть, ви хочете почати стрибати в воду з вишки, але при цьому для вас закриті 3, 6, 9 метрів. Ви можете стрибнути тільки з 12. Чи стрибнете ви? Так, звісно, хтось там стрибне, хтось сміливий. Але більшість людей скажуть, ну його нахуй, я боюся. Так само з чоловічим стилем. Так само з чоловічим стилем. Чоловічий стиль – це як стрибання в воду з висоти. Для того, щоб дати мужикам можливість стрибати в воду з висоти, треба відкрити вишку в 3 метри. Або хоча б в 6. Але цих вишок у нас не те, що немає відкритих, не те, що немає там за великі гроші, їх не побудували. Тому, на мою думку, це є головна проблема чоловічого fashion. А що думаєте про це ви? Я дуже люблю, коли мої коментарі перетворюються на зону вільної дискусії. Я обожнюю дивитися на різні думки різних людей, когось підтримувати, з кимось посперечатися. Тому, будь ласка, не бійтеся висловлювати свою думку. Вона дуже важлива і цікава не тільки мені, а й іншим людям, які дивляться це відео. А якщо вам хочеться ще більше контенту, то я рекомендую оформити спонсорську вареничну підписку на цей канал за кнопкою біля кнопки підписатися або за посиланням в закріпленому коментарі, якщо ви з айфона, щоб отримати доступ до серій типу уроків шиття або сам собі стиліст, які я знімаю до сих пір, або до забавних відео типу влогів або інших лайв-відео контенту, наприклад, як я обставляв цю свою квартиру. Не забуваємо підписуватися на мій телеграм-канал, в якому я ділюся новинами світу моди, а ось відео, яке ідеально підійде на роль наступного, яке ви подивитеся. З вами був я, ваш крінжовий провідник світ моди Борис hainichakiyo. Не забувайте піклуватися про себе і не забувайте, що ви найкращі. Па-па!